Минулого тижня на великій такій презентації і проєкт, проєкт як вручення, нагородження.
Так, я зараз.
Так. Тобто я передаю слово Альоні, вона скаже краще за мене. Добре?
Мгм. Добрий день, шановні колеги. Ну, розпочну з того, що Валерій Іванович презентував, що у нас була презентація. І е, перед тим, як перейти до, сам, е, до самої презентації, до презентації методології, е, я скажу декілька слів про проект, в рамках якого ми реалізували, в рамках е, якого ми проводили дослідження і формували рейтинг міст обласного значення Донецької області. Е, Наш проект називається «Громадськість та місцева влада. Ефективні механізми співпраці». Проект реалізовувався за фінансової підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні, програма «Матра», і інформаційна підтримка Головного управління по зв'язкам з громадськістю, ну, далі назву я не буду говорити, облдержадміністрації. В даний, в даному проєкті у нас було два етапи. На першому етапі, якби вони йшли паралельно, на першому етапі ми проводили дослідження міст обласного значення, формували рейтинг і розробляли рекомендації для територіальних громад нашої області. І паралельно проводили навчання для представників громадських організацій і органів місцевого самоврядування. Тематика навчань була згідно того, які теми найцікавіші виявилися для, під час опитування для представників органів місцевого самоврядування і громадських організацій. І це дві такі дуже цікаві теми, як з'ясувалося, всіх цікавить проектний менеджмент і фандрайзингова кампанія.
Алло.
Взагалі, що таке фандрайзинг.
Пожары
Саме по цим темам ми проводили навчання.
Это сегодня Пожары ты на работе есть?
Ну і далі переходжу до нашої методології дослідження.
Часов где-то. Ну, в обед тебя не будет, да?
двадцять третього вересня ми в цьому ж приміщенні внизу в конференц-залі нагороджували наші міста, представляли методологію нашого дослідження і рейтинг.
Ну, в час ты будешь? Зима будет в час. Спасибо. Надо на сайт побольше повесить, как это можно сделать быстро.
Наша церемонія називалась «Місто відкритих можливостей».
На сайт повесить информацию по громадской раде и тому большому.
Ми довго думали, придумували назву, яким же чином можна так назвати цей рейтинг, щоб започаткувати його саме зараз і продовжувати кожного року.
А когда это можно сделать максимально быстро?
Ну і така назва «Місто відкритих можливостей».
Хорошо, спасибо.
Далі щодо методології.
Ну хорошо, я постараюсь до двенадцати.
Цілями і завданнями нашої, нашого дослідження було розробити методологію, по якій методології дослідження сформувати рейтинг міст обласного значення Донецької області і виробити рекомендації щодо покращення механізмів співпраці влади і громадськості, механізмів залучення громадян в територіальних громадах.
Мгм, давай.
Дане дослідження є унікальним по двом причинам. Ну, першою причиною є те, що в дослідженні брали участь двадцять вісім міст обласного значення. В силу сформованого територіально-адміністративного устрою В Україні у нас всього сто сімдесят сім таких міст, і на Донеччину їх випадає більше всього – двадцять вісім. І друга причина, чому унікальне дане дослідження, тому що по даній методиці оцінка формування рейтингу в Украї... міст ще не проводилася. Незважаючи на досвід нашої організації в проведенні моніторингів, досліджень, ми намагалися знайти і виробити такі методики оцінки збору інформації, щоб якомога об'єктивніше і е, максимально представити думки не тільки органів місцевого самоврядування, а й пересічних мешканців.
Да. Да, помалу
Далі, е, наше дослідження складалося, міста, які досліджувалися, як я вже говорила, двадцять вісім міст обласного значення. На жаль, в рейтинг війшло тільки двадцять сім міст обласного значення, тому що місто Добропілля у нас відмовилося на другому етапі дослідження від участі у глибинному інтерв'ю. Тому е, рейтинг склався з двадцяти семи міст. Перший етап дослідження у нас був е, збір інформації е, шляхом направлення анкет опитувань до органів місцевого самоврядування. Тобто письмово всі міські ради позаповнювали анкети, спостерігалась така дуже велика активність в цьому напрямку. Ну і ми сподівалися, що і наступні етапи нашого дослідження будуть такими ж активними. Ми зіб-, направили двадцять вісім анкет і отримали на всі анкети відповіді. Можливо, тут ще такий фактор є, завдячуючи головному управлінню, так як розсилка, інформаційна підтримка була головного управління по зв'язкам з громадськістю, то міські ради е, охоче позаповнювали і повідправляли всі анкети. На другому етапі дослідження ми вже проводили експертне інтерв'ю, глибинне інтерв'ю. І категорії опитуваних у нас були представники органів місцевого самоврядування, чотири особи, представники інститутів громадянського суспільства, теж чотири особи, представники засобів масової інформації і пересічні мешканці, десь близько шести осіб в кожному місті. На третьому етапі, власне, вже відбувся аналіз узагальнення всієї інформації всього нашого дослідження, відбулася оцінка та формування, власне, самого рейтингу. І було розроблено рекомендації для територіальних громад. Я вже багато говорю дослідження, дослідження. Перед тим, як перейти до критеріїв, да, по яким ми оцінювали міста, я скажу по статистиці. двадцять вісім анкет опитувань ми направили, отримали відповіді. У глибинному інтерв'ю у опитуванні взяли участь сто вісім представників виконавчих органів міських рад, представники організацій громадянського суспільства та засобів масової інформації сто тридцять п'ять осіб і сто шістдесят два мешканця, тобто в загальній сумі чотириста п'ять осіб.
І далі критерії оцінювання. <clears throat> Дуже багато є методик, дуже багато, ну, яким же чином оцінювати, да, взаємодію влади і громадськості, яким же чином оцінювати прозорість місцевої влади. Наш, експертами нашої організації було розроблено три критерії. Це передбачуваність дій влади, рівні взаємодії влади і громадськості і інноваційність діяльності органів місцевого самоврядування. Перший критерій – передбачуваність. Що ми заклали в поняття цього критерію? Передбачуваність – це, скажу своїми словами, що у влади є стратегічні плани, влада чітко розуміє проблеми своєї територіальної громади і всю свою діяльність здійснює на основі своїх стратегічних планів і планів розвитку громади. Наступним критерієм є <clears throat> рівні взаємодії влади і громадськості. І даний критерій, на нашу думку, був самий важливий в дослідженні, і ми його, він включав в себе ще п'ять рівнів. П'ять рівнів – це, Валерій Іванович в своїй передмові говорив, що дуже важливо, що ми знаходимося на етапі поінформування в наших громадах, комунікації. Тобто першим рівнем даного критерію <clears throat> у нас було поінформування. Поінформування, що, що ми закладали в дане поняття? Поінформування – це обмін інформацією між місцевою владою <clears throat> і громадськістю. Е, індикаторами е, вимірювання даного е, критерію було у нас наявність інформаційних стендів, дошок, регулярних публікацій, поява представників влади в місцевих ЗМІ, наявність комунального ЗМІ, наявність сайту міського ради, міської ради. Тобто по даним критеріям ми вимірювали даний рівень. Далі йдемо. Комунікація. Е, комунікація – це двосторонній процес отримання чи передачі інформації від влади до громадськості і навпаки, без чітко визначених цілей та очікувань. Індикаторами вимірювання даного рівня можуть бути особисті прийоми керівників місцевої влади, організація участь в круглих столах, організація проведення фокус-групових досліджень, опитувань у своїх громадах і так далі. Наступним рівнем є консультування. З нашої точки зору, консультування – це практика прямого обміну інформацією, ідеями, враженнями, думками, порадами для ознайомлення з точки зору іншої сторони та оптимального подальшого спрямування курсу дій з певних напрямків, які визначає влада. І тут ключовим моментом, який визначає влада, тому що ми розуміємо, що як зараз відбувається у нас консультування з громадськістю, владі потрібно показати, відзвітувати, що консультування по тим чи іншим питанням пройшло.
Там не враховується дуже е, думка громадськості, але консультування пройшло. Хоча в ідеалі ми розуміємо, що повинна враховуватися думка як громадськості, так і влади, і це повинен бути взаємний процес. Наступним рівнем <clears throat> є залучення і участь. Це активна участь громадян та їх об'єднань е, у формуванні публічної політики на місцевому рівні. От дуже цей рівень залучення є двостороннім процесом. Індикаторами, по яким ми вимірювали даний рівень, є наявність та належне застосування нормативних актів, що регламентують форми та механізми громадської участі. Це і положення про громадські ради, і про положення про місцеві ініціативи, і положення про конкурс соціальних проєктів міні-грантів. І наступний найвищий рівень – це партнерство. Партнерство, взаємна відповідальність влади і громадськості. Об'єднання, ну, скажімо так, іншими словами, це згода на співпрацю і влади, і громадськості. По яким критеріям ми оцінювали даний рівень? Це наявність суспільних договорів у нас в громадах між владою і громадськістю, наяв-, наявність соціального замовлення, але не просто чисто формально, а дійсно, фактично, яке виконується. Е, Ну, це якби схематично можна представити, що е, по висхідній партнерство у нас є на найвищому рівні. Далі критерій інноваційність діяльності органів місцевого самоврядування. Е, що ми вкладали в цей критерій? Це те, що е, діяльність органів місцевого самоврядування, виконавчих органів місцевої влади відбувається е, направлення на застосування якихось нових методик для підвищення якості адміністративних послуг, які надаються населенню. Далі, методика оцінювання. Саме цікаве, як же ми все це оцінювали і як ми розробляли цю оцінку, по яким, по яким балам і по яким сумам. Значить, ми по е, важливості критерію ми розподілили так. Передбачуваність у нас займає тридцять балів, рівні взаємодії влади і громадськості п'ятдесят балів і інноваційність двадцять балів. Тобто максимально кожне місто могло отримати сто балів. Зараз на прикладі от передбачуваність, яким чином? Була така анкета опитування, де е, ви, е, наші представники органів місцевого самоврядування визначали і вказували свої проблеми і практичні дії, що ж вони насправді роблять. І громадськість, мешканці засоби масової інформації вказували свої наявні проблеми, які вони бачать у місті, і чи, чи бачать вони, що робить щось влада.
Якщо було співпадання, напри-, до прикладу, одне-два, то ми ставили п'ять балів. Якщо було більше співпадань, там три, п'ять, десять балів. І якщо було, е, майже все співпадало, ми ставили п'ятнадцять балів. Таким чином, місто могло отримати від п'яти до тридцяти балів. Далі, рівні взаємодії влади і громадськості, в загальній сумі, я вже говорила, п'ятдесят балів. По кожному, по кожному рівню, е, кожен рівень міг набрати десять балів. Знову таки, все наше де-, оцінювання, е, формувалося на, е, аналізі і співвідношенні того, що говорила місцева влада, і ми порівнювали з тим, що говорила громадськість і мешканці. Інноваційність, е, точно так же, як і пе-, передбачуваність, наприклад, інф-, е, місто отримувало один бал, якщо вказувало на, ем, на те, що в їх діяльності є, е, <clears throat> є якась інновація. Якщо це підтверджували представники, е, громадськості, то місто отримувало ще один бал. Далі. По, е, загальному рейтингу, які ж результати? Ну, середній рівень в рейтингу склав сорок дев'ять балів, це таке середнє значення по містам обласного значення. В межах від двадцяти двох, це найменший показник, до сімдесяти одного і п'яти балів. Е, в середньому від тридцяти до шістдесяти балів, ну, якщо так брати, се-, середній температурний режим по, е, області. Але, е, тут потрібно сказати, що, е, загальний рейтинг, якби по загальному рейтингу не можна давати повну оцінку міста, тому що в розрі-, в розрізі критеріїв, наприклад, місто в рейтингу забра-, набрало, е, шістдесят балів, да, а в розрізі якогось критерія воно наб-, набрало найменше балів. Тому от, е, перший критерій – передбачуваність. двадцять три і дев'ять балів із тридцяти можливих – це середній показник. Ми бачимо, що він самий високий із, е, наступ-, із усіх трьох критеріїв. Рівні взаємодії влади і громадськості дев'ятнадцять і вісім балів із п'ятдесяти можливих. І інноваційність, е, чотири і три бала із двадцяти можливих. То ми бачимо, що інноваційність, е, підвищення адміністративних послуг, які надаються, діяльність, е, ніяким чином, ну, майже не розвивається. Хоча, знову-таки, тут треба зазначити, що не все так плохо. Є у нас вже міста, е, є-, в яких, наприклад, введені конкурси місцеві міні-грантів. Ну, скажімо так, це вже в деякій мірі є делегування повноважень, е, громадськості.
Е, в, ну, такої, в заключення, е, щоб закінчити на позитивній такій ноті, е, я переформулювала думку і цитату одного французького письменника і філософа. Е, напевно, ви всі її чули: немає людей поганих чи добрих, всі люди різні. Те ж саме можна сказати про наші міста. Немає міст гірших чи кращих, всі міста різні. І ми будемо над цим працювати, я думаю, спільно е, будуть проводитися такі заходи, і ми будемо виробляти якісь механізми, виробляти якісь рекомендації для подальшого його застосування. По рекомендаціям, по висновкам ви все можете подивитися в публікаціях. Публікації, кому цікаво, да, ну, є в надрукованому вигляді, але все це виставлено у нас, вся брошура виставлена у нас на сайті. Все, дякую. Так, коротенько, да.
Дякую вам. Прошу, прошу питання.
А скажіть,
Дуже цікавий доклад.
Да.
Добропілля чому відмовилось? Чим вони аргументували це?
Е, коли почали домовлятися про глибинне інтерв'ю, вони сказали, ні, ми в цьому брати участь не будемо. І все.
Я вам можу відповісти.
Без жодних аргументів?
Без жодних.
Я вам можу відповісти, чому Добропілля. Дерипаска старий, безініціативний мер, якому нічого не потрібно в цьому житті, він нічого не хоче. Він сидить там. Це один з найстаріших наших таких мастодонтів, яких нічого не стосується. Абсолютно, йому нічого не цікаво. Тому і цей проєкт, я думаю, пройшов повз місто. Тетяна Івановна пам'ятає, як ми з підприємцями працювали теж. Місцева влада, їй, вона індиферентна до цього все. Тобто ніяких там новацій і бути не може в принципі, тому що там ніхто на це не спрямований.
Так.
Немає ініціативи у мера, і він всі, всіх інших примусує так коридорчиком, тихонечко, всі построились і пошли.
По інерції всі так.
Да. Да. Я думаю, це таке, така відповідь більш.
Да, і що тут... Угу. І що тут важливо, от коли ми вже зробили всю оцінку, вивели рейтинг, і з'ясувалося, що, наприклад, такі міста, ну, на наш погляд, трошки депресивні, да, Сніжне, Торез, е, Харцизьк, набрали високу кількість балів.
Ну, і в нас це дуже активно вроді місце.
На наш, на наш погляд, ну, так, таке, такий висновок ми зробили, що міста, де менш, от, скажімо так, депресивні, де немає економіки, менш розвинута економіка, владі не залишається нічого іншого, як працювати саме з громадськістю. Так? І місто Маріуполь, яке у нас в рейтингу зайняло останнє місце. Хоча, з одного боку, там влада дуже активна в Маріуполі, ну, дивлячись засоби масової інформації, у них на сайті якась активність, якісь інновації, щось у них є. Але відгуки громадськості, мешканців, ну це, подивитися ті анкети, це просто жах. Люди дуже...
Ще питання прошу.
А на якому місці Артемівськ? Артемівськ.
Артемівськ у нас е, три міста-лідери. Перше місце Донецьк, Артемівськ у нас зайняв третє місце, друге місце Торез. Ці три міста ми нагородили почесними грамотами і е, такими призами.
А більш детальну виборку опитуваних можна по місту отримати?
Кого опитували?
Ну, ви ж анкетування робили ж по містам, я так зрозумів.
Так, е,
По Артемівську.
Да, яка категорія була задіяна?
Петро Михайлович, він же ж, він представник Артемівської
Ем, угу.
Мені просто
громадськості, він
З громадськості хто був опитаний, це треба подивитися у...
цікаво. Та й від чиновників теж. Ви ж теж їх опитали.
Ну, зараз, да, зараз я вам можу сказати, це треба всі анкети піднімати і
А
Зрозуміло.
говорити.
прокомментировать можно?
Да.
Зрозуміло.
Вот я была участником, как раз отвечаю вам, участником этого, э, да, опроса.
Дзержинського. Угу.
М, И э, ваш представитель вынужден был попросить замгородского головы выйти из э, м, помещения, потому что она себя вела таким образом, что это было, ну, невозможно находиться там. Она оказывала давление, как Сороченко, когда говорили э, правду о том, какая же все-таки взаимодія влади
Старущенко?
Угу.
та э, м- місцевих ініціатив. А, Она возмущалась, возмущалась, но все-таки э, ее предупреждали дважды, на третий раз попросили выйти, она вышла. Но после этого, насколько мне известно, в течение всего дня она была занята тем, что делала эту анкету вместе.